Ладно. Всім хай! І сьогодні ми з вами будемо ловити коропа. Та сома, здорових сомів. Та коропів. Так, у нас є отака здоровенна сіть. Сітка. Та у нас і рогатка. Давайте зараз будемо. Закинемо на коропа. Так, що у нас? Сом, карась, карп. Я бачив, який там був карп, але я не побачив, який іменно розміром. Хочеться витягнути карпіка. Такого здорового, прям здорового. Не маленького. Ага. В принципі, нормальний. Десь 2 кіло, може 3. Даже більше, ні. Це здоровенний короп. Давай витягуй. Ви бачили, який короп? Давай, треба, щоб цей короп вимахався, бо того що. Ви бачите, який карп? О, яке здоровенне. Ух, ля-ля. Я його теж витягнути не годен. Сьогодні був сом на 84 кілограма злапав був. Ну, звісно, я забув скрін зробити, оце дуже жорстко обідно. Да це короп, наверное, на... Це я не знаю, це, наверное, з 17 кілограм. Ладно, це, наверное, з 10, 11 кіло карп. Того, що я там бачив, що 17 кг писало на ехолот. Та я, бляха, ще одну рибу за сьогодні витягую. Витягнути не годен. Бачите, який короп, карп? Єсть, іди сюди. Єма! Юху! Короп! Фух. Це мій самий більший короп, який тільки мені був попався. Хорошенько. Ху.
Наш перший короп на сьогодні. Давайте зараз ще приманку кинемо. І зараз знову подивимося на ехолот. <clears throat> Густіра. Карп 18-кілограмовий там писало. Ну, я там бачу, карп писав, ну реально. Не знаю, який може клюнути. Може, менший клюнути, може, більший. А може, ідеально 18. Сьогодні я щось подумав. Надо половити коропів. Думаю, ви, наверное, будете зараз питати, а чого не сомів? Та сомів лінь. <laughs> Бо соми сьогодні мені на 81 кіло, я його, напевно, з 20-30 минут тягнув. Да, я його дуже довго. Ой, знов короп! Ух-ху-ху-ху-ху! Люди! Сюди! Хорошо. Я його зараз витягну. Він дуже близько біля берега, я його зараз витягну. Або ні. Ну ні, ну не відпливай, ну, пожалуйста. Нет. Нет, не відпливай, нет, нет, да, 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 нет, нет, да, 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 нет, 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 куда? Иди сюда. Хоч і така ігра, хоч вона не дуже прям аж реалістична. Ну, коропи тут, конечно, ё-моё, які здоровенні. Іди сюди. Ну, це, походу, менший трошки. Ну, так по ньому і видно, що він трохи менший. 7 кіло 720. Давайте будемо брати рибу до 10 кілограм. А цю випустити. Хто не вірить, от, бачите, випустив. Тільки на 12 залишить. Ай, можна, кстати, давайте зараз візьмемо цю катушку. Та давайте зараз сомів половимо. О, да. Ой-ой-ой, як зараз тяжечко буде. Ё-моё. Наживка для сома. Берем. Ехолот. Сом десь там знайшов сома. Зразу запуляю.
Ну, я побачив тільки надпись сом, я не побачив, наскільки там писало кіло. Ай! От зараз тут знов клює сом на 80 кіло, і я тупо його знов 20 минут тупо тягну. Но мені такого щастя точно не треба. Він мене тупо на максималку тупо взяв, тупо на максималку взяв і виплив. Викрутив мені повністю на максималку. Ліску викрутив мені повністю до країв. Я думаю, да ёшкин кот, що ти будеш робити? Я його після цього 20 минут тягнув. Тоді просто як я вже замахався його тягнути. Йо, пересете, я подумав. Думаю, йохана бомбер. Відео у мене, звісно, детский контент. Ну, бо того, що я відео, то, звісно, без матів записую. Ну, якби із матами, то би все одно, якби. Ну, я не буду матами, бо того, що хто матюкається на відео? Є такі люди, які матюкаються, але це не я. Я на відео не матюкаюсь. І це в нас сомік. Наверно, на 5 кіло десь так. Да, невеликий. Єма! Ну, як я і говорив, 5 кіло. Ну, я так говорив, що ми таких не будемо красавців брати. Випускаємо. <coughs> Ехолот. Форелевий окунь. Сом. Клюнеш? Клюй. А в реальному житті я вообще теж ловив, но у мене в реальному житті сама більша риба була — це короп на кіло 200. Сама величезна моя риба. Так. Сам просто в шоці. Кіло 200 і короп, сама велика. Ладно, давайте я включусь тоді, коли вже буде риба на крючку. Чуєте що? Тут тільки якісь одні сильні такі уж і одні тільки покльовки. Реально, одні покльовки. Ну нормального, щоб прям взяло прямо аж. Чогось немає такого. І чо не клює, і чо не хоче, і як, і чо, і де. О, Ай. І де кльов? І де наші 50-кілограмові соми? Де? Ну давайте, давай, давай зараз тупо на 50-ку, тупо зараз давай. Давай зараз тупо різко на 50-ку клює, давай. Знаєте, що я так понял, треба витягнути, зараз кинути наживку, бо воно взагалі не хоче. Давайте зараз тупо зараз накидаємо ось сюди приманки. Густера, густер, густерка, окунь, плотва, лещ, карась, карп, форелеокунь. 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 Плотва, окунь. Ё-моё, а тут вообще немає нічого, я так понял. Ні, ну за сьогодні так діло теж не робляться. Ну, сом однокілограмовий і двохкілограмовий. Ну ладно, закинемо для приличия, може, він не візьме. Мені хоча б давайте на 20. Ну ладно. Ладно, давайте на 50-ку. О, а якщо я на 80-ку 20 минут тягну? А якщо на 50-ку, то це скільки? Ух! Есть! Є бой! Тоже знов кабан є. Треба, щоб оця є сом, треба, щоб він запихався, бо того, що я так поняв, що він не запихається. О, ну він вже запихався. Юху! Єсть! Десятка. Давайте, може, коропів все-таки половимо, бо коропи якось ніби краще ловлять. Ой. У мене тут тільки один карп на 12, все.
Форель, окунь. Щука. Плотва. Так, сом. Лещ. Лящ. Короп. Ой. Опа, вже покльовки. Знов покльовки. Та давай, клюй нормально. Давайте, коли клюне, тоді вернусь. Я вернувся. У нас тут знов кабан взяв. Ладно, не кабан. То маленька. Ну, <laughs> ай. Ну на 4 кілограми. Ні, ладно, це навіть не 4. Це навіть четверкою назвати не можна. Це не підійде нам таке. Нам такого точно не треба. Нам такого щастя точно не треба. Покльовка. Да, Мар'яна, Мар'яна. Давай, клюй. Клюнув, а до мене ще й брат дзвонить. Ні! До мене ще й брат дзвонить. Є, мать. До мене якась знов машина клюнула. Плюс до мене знов брат дзвонить. Прям тоді, коли я таку здоровенну машину тягну. О, давай витягуйся, до мене братан дзвонить. Ну і спасибо, короп, тобі велике. До мене брат дзвонив, я трубки не взяв. І що я йому зараз буду говорити? Я не взяв трубки, бо я тебе бросив, бо я коропа потягнув, чи що? О, знов дзвонить. Давай витягуйся! Ура! Есть! Уху, страйк. 8. Ладно. Всім спасибо за перегляд, всім удачі, всім пока.